Ну, ви абсолютно вірно підказуєте, що це трошки не на часі, але знову ж ми відпрацьовували ці питання систематично. Ми в єдиному місці на невеличкий проміжок часу ми змогли побороти цю стихійну торгівлю. Це було на Сказки, коли систематично там чергували двоє людей: поліцейський і наш інспектор по благоустрою. Фізично немає сьогодні ресурсу для того, щоб це зробити. Інспектора по благоустрою повноважень трошки малувато, у поліцейських достатньо, але їх немає в достатній кількості для того, щоб ми могли відпрацювати такі питання. Ми будемо все робити для того, щоб не було, проводити роз'яснювальну роботу, проводити по можливості знову ж певні рейди, але не все ми можемо. Держпродспоживслужба так само може долучитися до цієї роботи. На жаль, ми не завжди бачимо її роботу. Вони працюють тільки по скаргах і тільки від фізичних осіб. Ну, тобто це вже є складна робота. Ну, вона, повірте мені, системно проводиться. Ми те, що ми можемо, і в наших можливостях все це відпрацьовується. Управління торгівлі систематично проводить такі рейди. Ну, ви ефект бачите.